Бабусю, а можна ми сьогодні до лісу підемо? Дерева й ялини усі в снігу. Це така краса. Та на санчатах покатаємось.
А от якраз сьогодні не можна.
Чому не можна?
Сьогодні Микола Студений. Цього дня ніхто до лісу не ходив, дрова не брав. Це ще моя бабуся мені розповідала. І взагалі звірям ніхто не заважав, бо вони сьогодні весілля справляють.
Оце так. Ніколи б не подумала, що і звірі весілля справляють. А що ж буде з тим, хто все ж таки піде до лісу цього дня?
Ой, траплялося таке і в нашій родині.
Мамо, чого ж ти піч не розтоплена?
Батько по дрова в сарай пішов.
Щось він довго йде, бо то холодно, що ж їсти хочеться.
А дрова де?
Як де дрова? У лісі.
Що це за жарти?
Мороз не жартує. І вовки в лісі змерзли.
Так сьогодні ж свято. Микола Студений. Забув.
Як? А я у ліс по дрова зібрався, бо в хаті жодного поління немає.
Сьогодні ходити до лісу не можна, бо сьогодні звірі весілля справляють. Ні полювати, ні дрова брати не можна.
Тоді треба щось придумати.
М.
Не сидіти ж цілий день холодним, голодним з вами разом вкупі.
Угу. І що ти можеш зараз придумати? О, може, до сусідів піти по дрова.
А, ти хочеш, щоб вони з мене глузували? Ти придумати нічого кращого не змогла б?
От тоді сам вигадуй.
А що тут вигадувати? Одягну шку- шкіру ведмедя і піду до лісу.
О, це так. Тільки, <laughs> тільки ведмедя мені у хаті не вистачало.
А інакше я до лісу піти не зможу. І шкіра ведмежа в мене є, і станом я на нього схожий.
А оце правда. Поки ти з одного боку на другий повернешся, весна настане.
А тобі б тільки глуздуватися з мене, а я от піду до лісу і дрова принесу от так.
От іди.
І піду.
А я подивлюсь.
Подивишся.
Батько, ну ти чисто ведмідь, усі звірі в це повірять.
Будь обережним, батьку.
Спокійно, діти, я нікого в лісі не боюсь.
Та ти всіх звірів в лісі перелякаєш.
Звісно.
Усі звірі в це повірять.
Батьку, ану загарчи, як ведмідь.
Ну і мороз сьогодні. Микола Студений, як завжди, холоду приніс. А мені, як останній собацюрі, кістку кинули і все. Забули про мене. О, чую, господар йде. Але що таке? Він на ведмедя став схожий. Ну-ка, поганяю я його кругом хати.
Бровко, ти що, геть з глузду з'їхала собака моя, чи що? Господаря не впізнала?
Вибачте, о, я свою службу добре знаю. Господарство охороняю від всяких лісних заблуд. А коли ви вже ведмідь, то йдіть до лісу, поки вас не покусала.
Ай, ну тебе, Бровко, ну тебе! От тобі так! Від своєї ж собаки таке терпіти доводиться. Тьфу на неї! А!
Ну от, усе так, як і повинно бути в мій день, у день Миколи Студенного. Мороз міцний, сніжок м'який, люди в теплих домівках відпочивають, а звірі весілля справляють. Тому що всі пам'ятають, що Микола Студенний свою справу добре знає. О, а що це за ведмідь невчасно прокинувся? Іде, шукає чогось? Чи це перевертень який, чи що?
Добрий день, дідусю!
Добрий, добрий, добрий.
Доброго дня!
А ти що, ведмедю, мене, Миколу Студенного, не впізнав?
О, вибачте, вибачте, будь ласка, Микола, не впізнав. Вибачте мене.
Отож бо, отож бо. А що це ти, ведмедю, невчасно прокинувся? Весну почуяв, чи що?
Ні, у мене сьогодні справа невідкладна, не можу ніяк її відкласти. Ні.
Ну, тоді іди оцією стежкою, і вона приведе тебе туди, куди тобі треба.
Дякую, Микола Студений, дуже дякую, дякую, дякую.
Бувай здоровий, щасти тобі, щасти тобі.
Оце так мороз у лісі, оце так холод. О, оце так знахідка.
Юй! Дядько ведмедю, відпустіть мене!
А ти що тут о, коси під моїми ногами робиш?
Поздоровляю вас!
А з чим ти мене поздоровляєш, любий?
З тим, що у вас замість лап ноги виросли.
А ти диви, хоч ти й коси, але дуже багато бачиш.
І що в такий мороз тобі косий може тут наснитися?
Ціле поле солодкої моркви.
Ой, як добре, що саме зараз і саме у цьому місті я тебе знайшов. Такий добрий, добрий кожух з тебе вийде моїй жінці.
Ніколи не бачив, щоб пані ведмедиця зверху шуби ще й кожуха носила. В нашому лісі її засміють. Відпустіть мене, за мить і сліду мого не стане.
Ну як відпустити? Все життя на полювання був, але ніколи своїми руками зайця не брав. Як я тебе можу відпустити?
Так сьогодні ж Микола Студений.
Так то воно так. Це звичайне свято, не можна. Але як хочеться. Ну що я тобі скажу? Іди, іди з Богом, милий, гуляй, живи.
На все добре.
На все добре, піду я за дровами, без зайця.
Ой, дивіться, ведмідь до нас йде і подаруночок несе.
Дякуємо, пане ведмедю. Щось ви раненько прокинулись цієї зими. Чув я від людей, що коли ведмідь рано прокидається, то весна рано приходить.
А щоб зігрітися, танцюй, ведмедю, з нами.
А ти хто така, щоб мені тут розпорядження давати?
Сваха вона.
Ще жодної чарки не наляла, а танцювати вже запрошує.
Зараз ми це виправимо. Налийте ведмедю повну чашку.
Тримай.
Дякую. Здоров'я молодятам! Ой, гарна горілка, але мені до хати треба.
Бачите, який в нас ведмідь паном став. Свою барлогу хатою називає. <laughs> А от ми нікуди тебе не пустимо, поки не затанцюєш.
Бачу я давно вам, любі, ніхто тут хвоста не крутив, а я зараз це виправлю.
Не на тих напав. Нікуди ми тебе не відпустимо, поки не затанцюєш.
Ой, усе, заморився, більш не можу.
А тепер відгадай, котра з них наречена?
От ти загадала ж мені таке важке, таке важке завдання, вони ж всі на одне обличчя. Хто з них ще?
Бач, який наші морди обличчями назвав.
Відгадуй, відгадуй, а то до хати не пустимо.
М-м-м, мабуть, ти.
Ні.
Ага, тоді ти.
Ні.
Теж ні? Ну, нарешті ти.
Ні. Я наречена.
Ти наречена.
Не відгадав, Щось мені цей ведмідь чоловіком пахне.
Треба його залоскотати.
Треба.
Ой-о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 й.
Так це дійсно чоловік. У такий день до лісу прийшов. Зараз ми тобі нагадаємо про Миколу Студеного.
Вибачте, вибачте. Ой, зачинить, зачинить двері. Люба, нарешті я і вдома.
А, а дрова де ж?
Де у лісі, у лісі дрова.
Ну як ти, батьку?
Ой, доню, розповісти ніхто не повірить.
Микола Студений дров не дав?
Ні, синку, не дав.
І що? Сьогодні топити не будемо.
Ой, Люба, у нас в хаті набагато тепліше, ніж у лісі. Набагато.
Гадаю, що так. І що? І їсти не будемо сьогодні?
Ой, а ви знаєте що? Я згадав, що я так люблю холодний борщ. І ми всі повечеряємо холодним борщем.
Який сніг, який мороз сьогодні. Все як повинно бути на свято Миколи Студеного, про яке я тобі тільки-но розповіла.
А звідки ти це знаєш, матусю?
Мені і моєму братику, коли ми ще малими були, розповідала наша бабуся. А ти розповідатимеш своїм дітям та онукам. Чи так?
Так, обов'язково розповім, бо ми не повинні забувати про народні свята і традиції. А цікаве же свято було.